Чому спорт не допомагає вирішити питання з реактивністю і проблеми з перезбудженням? Е, насправді дуже просто. Дуже багато власників, коли починають тренувати навички слухняності, віддають перевагу спортивному стилю, тому що все швидко виглядає, все так моментально. Типу сидіти, собака сіла, лежати, собака лягла, до мене різко зірвалася, тому подібне. Це непогано, але є один нюанс. Коли люди тренуються базово, вибудовують фундамент саме в спортивному стилі, це пов'язано з зростанням певного драйву, розгань-, розгонкою собаки. Да? І виходить така штука, що собака постійно знаходиться в такому драйвовому стані, не може заспокоїтись, тому що від того, наскільки собака знаходиться в драйвовому стані, залежить якість тренування. Тому собака постійно знаходиться в певному інтенсивному русі. Коли людина звертається з проблемою з перезбудження, як часто до мене звертаються люди, насправді потрібно навпаки, за принципами, як в побутовій кінології, трошечки сповільнювати собаку. Тобто, наприклад, не замість там сидіти різко, лежати різко там і тому подібне, потрібно опрацьовувати певні вправи, коли навпаки, ну можна навіть сказати, поєднати, собака робить так. Тобто сидіти, раз, два, сіла, молодець, віддали смаколик, лежати. Так само і витримка напрацьовується максимально спокійно, типу чекати, собака лягла, обережненько, повільненько відходимо і тому подібне. Таких прикладів є дуже багато. Але, наприклад, спортивні, в спортивному напрямку ви ніколи не будете розвивати саморегуляцію. Тобто більш, більш спокійний, більш розслаблений стан собаки. Це завжди провокація певного драйву. Тобто собака йде з холодного пуску, йде разом з людиною і тут до мене туф, різко зірвалась. Тому якщо у вашого песика є проблеми з перезбудженням, з надмірною реактивністю і так далі, то в такому випадку краще спортивного стилю вам уникнути, принаймні на перший час, поки ви не пофіксите проблеми з перезбудженням.